Прозорістю в гемблі, ну прям дуже погано. Я краще вивчу звички свого гравця. Мені саме як гравчині це звучить вічливо і з повагою до мене, але в ролі е, оператора казино мені дуже хочеться жестіть. <laughs> Я прям, я хочу їм написати всім, всюди.
Це вже доведено, що як тільки людина стає керівником, сімдесят відсотків цієї профільної експертизи в неї відвалюється. І вона має бути замінена експертизою в менеджменті. Але ж ми так не звикли. Бо якщо, якщо я не, не знаю якісь оновлення Customer точка ай о, ем, які вийшли три дні назад, то, звичайно, я дуже поганий керівник.
Mm-mm. Я рахую вартість команди, куди входить е, salary фонд, бонус фонд, якщо він є наявний, якщо його нема, ну, е, чудово для бізнесу, грустно для людей. Е, вартість софта, який використовують команди. Е, якщо я можу порахувати адміністративні кости. Тобто я збираю всі кости, які витрачає retention команда. Зараз я не про C R M, а про retention, бо в мене велика кількість команд.
Так само клієнт просто не побачить ні твого класного офера, ні твого класного листа. Тому ви маєте розуміти важливість кожного, кожної з цих метрик, і ви маєте над нею працювати. Ваша ціль, щоб більше клієнтів отримали лист, щоб більше клієнтів відкрили лист і так далі, і так далі.
Дуже важливо, щоб бізнес отримував return of investment інвестицій не тільки вкладених в email маркетинг, ой, sorry, в acquisition cost. Да, про це просто всі завжди кажуть, це завжди на слуху, всі паряться про окупність трафіку. А про окупність команди париться, ну, можливо, декілька людей в executive або серед власників, а мають паритися всі, починаючи від тім-лідів, задаватися цим питанням. Ти витрачаєш гроші бізнесу на команду, яка докладає певних зусиль і переносить певний результат. Треба вміти це рахувати.
Просто по ходу роботи проекту ми будемо розуміти, чи це, чи ці бенчмарки для нас мають сенс, чи ми можемо на них виходити. А можливо, ми вийдемо на в два рази вищі показники. Це ж не привід такий, о, ні-ні, давайте понизимо, тому що бенчмарк отакий.
Угу.
Правда? Це ж теж, ну, типу, це не має бути єдиним орієнтиром, оцей бенчмарк від конкурентів, від платформ, він не має бути путіводною звіздою.
Спробую в цьому році розібратися з цим питанням у себе в команді. Бабки на вопрос.